Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Сьогодні маємо можливість говорити з головою обласної ради Олександром Анатолійовичем Чорноіваненком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександре Анатолійовичу, ще вчора ви були в зоні АТО, вчора ввечері повернулися. Розкажіть, якою була мета вашого візиту і де саме ви були?
Дякую. Ви знаєте, наш обов'язок і не мета бути там, де наші є земляки. Це на Кіровоградці. Я був у розташуванні 17-го нашого батальйону. І я хочу зазначити про те, що кожна візитівка від Кіровоградщини – це підсилює бойовий дух. Це ще раз дає впевненість нашим бійцям, що вони на вірному шляху, що вони можуть, будуть і здатні захищати нашу незалежність і свободу. Тому я хочу сказати, що зразу розпочну з того, що вони передають, щоб ви зрозуміли. Ну, по-перше, дух їх дуже піднятий. Вони передають вітання всім. Безумовно, вони будуть стояти до кінця, вони здатні стояти до кінця. І візит, він наче був зранку з 8 години до вечора, але він прийшов напружено. Якщо буде можливість у мене, я проінформую більш ширше з цього приводу.
Про настрій хлопців зрозуміло, а чого вони потребують в першу чергу?
Ну, в першу чергу, безумовно, вони потребують відношення до їх, як влади, так і військового командування. От, відповідно, вони хочуть швидше закінчила, щоб ця війна. Вони будуть робити все, щоб вона найближчим часом була завершена із перемогою. Що стосується допомоги, як ви запитання сказали, безумовно, вони забезпечені, дякуючи волонтерам, забезпечені всім необхідним. Але є проблеми. Є проблеми. Це радіостанції, які вони потребують, відповідно, деяке озброєння. І за цей час, коли перебував, нам вдалося зв'язатися з командуванням відповідним, і в той час вже було вирішено деякі питання щодо озброєння нашого 17-го батальйону. Вони потребують відповідний ще автотранспорт. І хочу зазначити, що і волонтери, і депутатський корпус обласної ради, от, а також небайдужі люди в цьому допомагають. Найближчий час, а саме десь позавчора, якраз і відправили дві одиниці техніки якраз на 17-й батальйон. І сьогодні або завтра знову буде відправлено дві одиниці техніки.
До речі, про техніку раніше в «День за днем» ми розповідали про те, що техніка була відремонтована на автобазі обласної ради і була відправлена в зону АТО. Куди саме і скільки такої техніки було відправлено взагалі?
Я хочу зазначити, що за майже півтора місяця було відремонтовано тільки на нашій автобазі комунальному підприємству обласної ради, а також це автопідприємство медичних закладів біля 33 одиниць техніки. Це і техніка військова, от, а також грузові та легкові автомобілі, які потребують в зоні виконувати завдання. Я хочу, користуючись нагодою, хочу виразити велику подяку. Це, в першу чергу, керівникам цих підприємств. Хочу висловити подяку нашим волонтерам, які допомагали коштами для того, щоб запасні частини. Я хочу подякувати працівників Державної автомобільної інспекції, які теж долучилися до ремонту. Я хочу подякувати нашим сільськогосподарським виробникам Асоціації сільськогосподарських виробників Кіровоградської області, які теж долучилися до ремонту. Та багатьом-багатьом людям, їх не перелічити. Відчувається те, що ця біда нас об'єднала, і кожен хоче вложити свою частку у нашу перемогу.
Розкажіть, наскільки активно депутати обласної ради допомагають нашим хлопцям в зоні АТО особисто?
Я хочу сказати, з тими депутатами, з якими я більш працюю, наші депутати обласної ради, нас їх, безумовно, таких активних десь в межах до 70 чоловік, то я хочу сказати, що більшість із них це однозначно працюють, особливо ті, які по мажоритарним округам, які пройшли від території, вони всі працюють і допомагають на територіях, ті, де вони їхні є виборці. Це ми відчуваємо, це ми знаємо по інформації із районних рад і міських рад. А також я хотів би зазначити і велику подяку винести таким депутатам, як депутат обласної ради Арсірій, Райкович, Флоря, от, потім Зубаха. Багато наших депутатів фактично кожен місяць допомагають як і на загальнообласних заходах по підтримці, так і в своєму регіоні.
Розкажіть, які рішення обласна рада ухвалила щодо підтримки наших героїв на сході країни? Я маю на увазі, можливо, саме фінансовий аспект.
Я хочу зазначити, що в тому році рішення обласної ради було підтримано депутатом, було виділено 4 мільйони 170 тисяч гривень. Це на підтримку наших військовослужбовців, цих частин, які розташовані на Кіровоградській області, а також органів внутрішніх справ. А в цьому році вже депутати виділили 5 мільйонів гривень Це ті кошти, субвенції з обласного бюджету, державному бюджету на підтримку як 4 мільйона це військовим частинам, так 1 мільйон на управління внутрішніх справ Кіровоградської області. А саме ці кошти зараз, знаєте, було на апаратній нараді, Сергій Анатолійович Кузьменко дав доручення відповідно і воєнкому, і відповідним службам, щоб оперативно включилися у відповідні підготовку цих рішень, виділення коштів та освоєння їх.
Олександр Анатолійович, я дуже дякую вам за розмову. На жаль, час нашої програми вже завершився. Я бажаю вам успіхів у роботі.
Дякую.
Дякую вам. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з головою обласної ради Олександром Анатолійовичем Чорноіваненком. Такою була тема дня. До зустрічі.